Я пригадую, як наприкінці вісімдесятих років ми повертали в свід-, масову свідомість самоідентифікацію нас як спільноти, а також назву краю, яка не була е, поширена в радянському друкові і, очевидно, перебувала під негласною забороною, бо крім ес ес Галичина ніяких інших згадувань не було, отже, тільки негативне забарвлення. Ми відновлювали, ми назвою Галичина намагалися будь-які явища охрестити, і, зокрема, одна з перших самвидавних газет, яку ми з Юрієм Андруховичем робили, називалася «Галичина». То в першому числі Юрій Андрухович свій текст, який подав, завершив словами: «Слухайте, як стугонить серце Європи».